Всім привіт, друзі! Слава Україні! Давно не бачились, да? <laughs> Працюю, працюю, працюю. І ще один проєктик готовий. Пофарбований. Хто не знає, ми тут займаємося станками для виробництва будівельних блоків. Станок на п'ять блоків, три порожнини в кожній блочині одинакових і два вібратори. Там внизу один і вверху один. Станки працюють безбраково, з високою продуктивністю від п'ятисот до, ну, до тисячі, скажімо так, бо робили і півтори хлопці, ну не буду я казати півтори, кажу до тисячі. Погодка супер, вийшло сонце, а був, був шикарний такий лівень. От. Якось так, значить, это, багато там було коментів, спорів на рахунок, куди ж зливати ту лишню електроенергію. Ну, в опалення вже, ну, начебто і не потрібно, да? <laughs> Ну, ось, зливається лишня електроенергія. Без усяких проблем. <laughs> Ну, скажімо так, триста кілометрів пробігу без усяких проблем. О, це Honda E N S один, двадцять третій рік. От. Цю машинку Peugeot триста сім S V, кожа рожа в ідеалі будемо продавати. От. Ну, а цю машинку ві шість, два і сім, п'ятиступка автомат, кожа рожа в ідеалі залишу, бо вона їздить по запчастини <laughs> до цих всіх дрючків. <laughs> Ну, цей взагалі новий автомобіль, тому я не знаю, поки що там їздити не потрібно. Але, але. Так, куди ж я так пропав надовго? От, робив я такий сумасшедший станок для вентиляційного блоку. Зараз вам роблю вставочку, покажу. Так, друзі, отакий станочок в нас іще один завершений, такий оригінальний. Оригінальний, значить, дивіться, що тут за блок. Покажу вам трошечки. Значить, тут у нас станок зроблений на чотири вентиляційних блока. Тобто у цих блоках порожнини йдуть навскрізь. Отакий перший блок розміром тридцять п'ять і чотири, і чотири або і три. От, другий блок. Другий блок п'ятдесят один. Тут теж п'ятдесят один. А тут блок на сорок.
сорок п'ять або сорок шість. Так, і порожнини в другому блоці у нас ідуть близько сто тридцять чим-то там. От. Для того, щоб лазила каналізаційна труба. А тут під вентиляцію трошки менші. Значить, сто одинадцять, сто шістнадцять, сто п'ятнадцять. От. От такі справи. Е, значить, ширина цього блока, всіх блоків одинакова, і вона складає двадцять п'ять. Тобто всі вони двадцять п'ять. Цей блок відповідає, скажімо так, двом оцим. От. А цей блок, він не відповідає двом оцим, але ріжеться на дві частини і може бути як самостійний. От. Можна вентиляцію робити як спочатку з одного блока, з половинки, з половинки, потім, половин, потім цільний блок, тобто далі два канала пішло, а потім цілий блок плюс половинка, три канала пішло, потім два цілих блока, це вже чотири канали. Ну, коротше, ви зрозуміли, що за тема. От. От такий станочок у нас вийшов. Все працює, все чудово. От так він сідає на обмеження. От. І спокійнісінько підняли однією рукою. Знову на позицію. На позицію поставив. Все супер. Трошки тут є видозмін. От. Але, але не суттєво. Так, ну от подивились. Дивіться, яка вже краса. От. У нас так, зима-зима, потім раз і різко літо. <laughs> От. Ну сьогодні і вчора погодка радувала. Зараз роблю вам вставочку. От. У хлопців не виходило з першого разу, але я не буду те відео вставляти, от, бо ну, то там не, не зовсім цікаво. А вже поставлю кусочок відео, там, де той блок вже вони зробили так, як треба, так, як я їм дав відеорекомендацію.
Вийшли ляльки, дивися.
Чуєш, а зараз як ще один підійде.
Гарненькі, рівненькі.
Що там, е, привезли другу повну тачку?
Та, та.
Нам не хватить.
Ідеальні. О, навіть нічого не треба цей.
Ви таку саму тачку, ви меншу тачку привезли.
Чуєш, Андрій, Андрій, але того кільню збирайте, бо воно буде мішати.
Да. Ну це обдув.
Але ні, дивися, дивися, які вони рівнесенькі, які вони, блядь, ляльки.
Так, то ми чухали цим.
Е, головне, щоб вони в- Ні, та все, мені здається, що тут.
Гарні лист. Там не хватає.
Ну, ну, добре, тоді ми будемо давати не двадцять, коротше.
Там не хватить. У вас була більша тачка, у вас була більша тачка, ніж ви зараз.
Своїх клієнтів я тягнув до самого кінця, тобто, щоб в них все вийшло. Не то, що там продав і там робіть, що хочете. Ні. От. Станок отримали і консультації, відеозв'язок і таке інше все за мною. Так що то так, друзі. От. Сонечко валить, електроенергія валить, інвертор як шумів, так і шумить. Нічого поки що тут не згоріло. От. Так що якось так. До речі, друзі, тачанка вже місяць у мене. От, намотав уже тисячу чотириста кілометрів і, і всі, всі тисяча чотириста безкоштовні. Ну, просто вообще безкоштовні. Перші два дні я там думав, чи від інвертора можна його заряджати, <laughs> бо заземлення в мене немає на фазі на, ні на тій, ні на тій. Ну, коротше, треба на одну фазу зробити заземлення, але мені впадло, воно все працює. Вона там трохи ругається, матюкається, от, що типа немає заземлення. Ну, я китайську не, не очень, от, я і французьку не очень, в общем-то. От, потому <laughs> чорт з ним. тисяча чотириста кілометрів абсолютно безкоштовно. Перші два дні тільки заряджав від мережі. От, ну, то я там і не враховую, бо ми там і не, і не їздили, нічого. Зарядний пристрій в мене там до семи кіловат. Ну, я собі ставлю його в день спокійнісінько. Зарядив і на тиждень вистачає. Ну, в принципі, якщо далеко десь не їздить, а так, кожен день, як завжди. От. Кожен день це завжди, ну, п'ятдесят кілометрів, ну, не більше. От. От такі справи. Всім успіху, всім натхнення, бережіть себе. А я зараз буду робити проводку на цей станочок, який поїде в нас на Львівщину. Всім пока.